Вітаю! Ми виробник твердопаливних котлів «Витязь», тут про тепло та комфорт. Сьогоднішньою нашою темою буде теплоакумулятор, його монтаж, підбір та правильність встановлення. Сам котел – це непримхливий пристрій у використанні, але ви дуже легко зможете підвищити ефективність котла, зменшити витрату палива, а також продовжити срок експлуатації. Зараз розповім, як це зробити. Теплоакумулятор – це ємність з водою, яка підбирається з ідеальною формою 30-50 літрів на 1 кВт енергії котла. До прикладу, якщо у вас котел на 20 кВт, вам потрібно від 600 до 1000 літрів теплоакумулятор. Його основна задача – це відбір надлишкового тепла з котла, зберігання в собі та передача на ваш теплоносій тієї температури, яку ви самі задаєте. Використовуючи теплоакумулятор, ви робите три гарні речі. Перше – це запобігаєте налипанню продуктів згоряння на теплообмінник та димохід. Він у вас буде майже чистий, бо температура згорання дуже висока і не утворюються смоли та забруднення. Другий факт – це економія палива. Ви зекономите в 2-3 рази більше палива через те, що згоряння проходить більш ефективно, дрова горять при більш високій температурі та віддають більше енергії. І третє – це конденсат. Використовуючи теплоакумулятор, різниця на притоці та відтоці води мінімальна, а тому конденсат в котлі майже не утворюється. А декілька прикладів котельні з теплоакумулятором я вам зараз покажу.
Хочу вам продемонструвати роботу дров'яного котла «Витязь» 25 кВт, який отоплює площу будинку. Два верхніх поверха – це 180 метрів квадратних. Подвал в мене не отоплюється. Будинок знаходиться в Броварському районі. Сьогодні на вулиці мінус 4 градуси. Значить, <clears throat> вчора я ввечері протоплював, протопив, нагрів хату до 23 градусів, нагрів буферну ємкость, яка стоїть коло котла, на тонну води, і нагрів бойлера на 300 літрів.
Після цього котел затушився, вночі включили світло, бойлер нагрів раз хату, і зранку включили світло, бойлер, буферна ємність нагріла ще раз хату.
Такой вот котел приобрели в этом году, «Витязь», 25 киловатт. Отапливаем частный дом, 250 квадратов. Где-то месяца 4-5, наверное, пользуемся им. Котел справляется, в принципе, никаких нареканий нету. Стоит емкость на 1,5 куба, котел работает напрямую на емкость. Сейчас покажу. Подача, внизу обратка. Вот, греем емкость до 70 градусов. А дальше с емкости уже насосами подается на радиаторы и на полы. В доме везде теплые полы, радиаторы отключены сейчас, насос на радиаторы отключены, полы справляются. Обычно греют до 70 градусов. Вот. Ну, дальше котел затухает, а бочка продолжает работать до следующего вечера, до следующего дня. Делали это все из соображений автономности. Все отрабатывает себя, кому надо, пожалуйста, покупайте котел, рекомендуем.
Виходить, що теплоакумулятор – це дуже вигідна інвестиція, бо, по-перше, ви отримуєте рівень комфорту, якого не було раніше. Вам тепер не потрібно підходити і потрохи підкидати дрова, щоб вони у вас то температура піднялась, а через 10 хвилин вона знов опустилась. У вас теплоакумулятор постійно віддає одну температуру, яку ви вказуєте. І по-друге, це витрата палива. Лише на витраті палива за один сезон ви повністю окупаєте теплоакумулятор. А далі він лише економить вам гроші та паливо. А якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарі під цим відео, наші менеджери вам допоможуть. Дякую, що дивились це відео. Витязь про тепло та комфорт у вашому будинку.